Друзі, всім привіт! Сьогодні катаємося по болотах Полісся в пошуках якогось кльову. Приїхали вже ми на наступне болото пошукати якусь рибу. Будемо шукати сьогодні, я думаю, тут якогось ротана на поплавок. Води, дивлюсь, не сильно багато. В принципі, з осені тут особливо толком нічого і не змінилося. Ну, якщо не рахувати, що сьогодні весь день нерестяться якісь жаби. Я так дивлюсь, вода трохи мутновата, але щось постараємось на якийсь поплавочок закинути, щось піймати. Саме в цьому місці в тому році хоч якийсь кльов був і місцями попадали непогані ротани. Так як на сьогодні такий відпочинок, відпочинок на природі, щось вдасться нам і познімати, і, надіюсь, буде сьогодні в нас клювати якийсь ротан, а може і карась. Колись на цьому болоті був карась, але це було ще достатньо таки давно. Років так з 12-13 тому його тут було достатньо багато, і він клював в середньому такі, ну, чуть більше, ніж пів долоні. Був колись короп. Не знаю, чи буде сьогодні тут щось клювати, тому що на річки, да-да, я б поїхав би точно якісь покльовки побачив би, а от на болотах не знаю. Наша ціль буде просто його шукати у вікнах. Я думаю, будемо закидати десь так, щоб рибак був товщі води. Подивимось, чи вдасться мені щось тут піймати чи ні. Нема смисла тут далеко закидати, він тут саме найкраще клював тут під ногами. Подивимось, буде він тут брати чи ні, надо знайти глибину спать.
Опа.
Є, да?
Перша риба.
Ти на поплавок злий, да?
Кстати, дуже смачна риба. Особливо це такий розмір. Він схожий на бичка. Колись в дитинстві їздив, ловили ми по пів відра таких невеличких.
Є. Я таких би штучок 20 зловить, да я би взяв би, пожарив би.
Бачите, друзі? Та тут більше клював. О.
Ну, я тобі скажу, такі самі менші, скільки я ловив, мені більше не вкусні. Вони вже, знаєш, віддають мулякою. А це іменно самий смак.
Ага. Друзі, так як у нас тут царське логово ротана, закидаємо такого упитаного хорошого храбака на його. Не боятись потрібно. Чим більше храбак, тим більше ротан. Я думаю, зараз закинемо тут якесь віконце, Вітька зловив, теж у вікні. Все, хай собі там поплавочок плаває. Я думаю, як десь тут щось буде стоять, бачить, воно припливе.
Воно толкає.
Цю, можливо, зараз, друзі, закинемо вудку по дну. Подивимось. Чи буде? Тут що, нічого не буде. Тут така, я знаю, ямка йде у нас під нами. Невелика така, не глибока. Но є. Ого, яка там глибина, нічого собі. Як для такого болота це ще нормальна глибина. Ну, поки що не сильно хоче клювати. У Вітьки то клюнув, бо була гра. Подивимось, що у нас буде клювати. Ну, тут він теж є, цей ротан. По всій локації. Тут не обов'язково на кудись далеко кидати. Він стоїть під травою у вікнах таких от. Як ось йдуть такі. Буває, навіть під берегом він ганяє. Тут його багато, дуже багато ротана. А чи він сьогодні буде клювати, теж є загадкою.
Щось ганяє в очереті. Такий ротан якийсь. А не клює. Є він тут теж стоїть, дивиться, просто не хоче брати. Ну, якось ото ми приїхали, зразу чуть-чуть поклювало і перестав. І не знаєш, як його ловити, чи поверху, чи по дну шукати. Тому що він є скрізь. Спробуємо напівлежач зараз, напевно. Думаю, так і буде. Майже. Бачите, Вітька ловить хоч щось, а в мене на поплавок оце тако два рази дзибнуло щось на цю вудку було і все, по дну. Не знаю, що воно не хоче. Бачите, його треба, я так зрозумів, більш шукати. Де він є, він може тут не стоїть просто.
Тебе хоч якась покльовка була? Пожирніше було пару штук гнойових, толстих.
Що, з жабами стоїть? <laughs> Де ти їх подівав? Повідпускав?
Один воно валяється, не випустив, а ти повикидав. Надо того викинути теж.
Бачиш, так хоч щось клює, а настоящі поплавки взагалі даже не шевелиться нічого.
Угу.
Надо подыгрывать.
Подіграв, подіграв, вроді не клювало. Знов подіграв, кинув поплавка, таки кинув, він знову ушов зразу.
Зараз я возьму удочку, тоже так попробую.
Така.
А, не менше трохи.
Я більшу ставив, чим меншу. Бачив?
Ні, я не дивлюсь, покльовка була?
Да. Пішло.
Под травой?
Угу. Я теж отсюда уходив, став тут траву, димок ще підняв. Я прижав. Камера виключена. Це вже побільше.
Бачите, Вітька вже ловить, розійшовся не по-детски по ротанам. <laughs> Що, він зразу по тобі? Я даже не бачу, дивись на свій поплавок просто.
Да, прижав зразу. Ще один, камера виключилась. Сіла. Такий вже побільше, бачите, це чуть-чуть. Якраз не
Бачите, клює коло трави в основному.
висячий черв'як надо.
Який?
Висячий.
Там я там такий питон висить, знаєш який?
Ну такий питон же і рибу
Ні, воно нормально клювать буде на такое хорошо.
Тобі.
О, есть. <laughs> Радости, блин, пол. Нормальный вампир клюнул. Он только два раза, понял, <clears throat> тыкнул и все.
Да, це і у мене так. Або притаплюю зразу, коли вже. Це.
Хай пливе. Ну що, друзі, <laughs> будемо закінчувати таку мега риболовлю. Хоча, я чесно скажу, не було такої цілі наловити багато, просто подивитись, що на цих болотах робиться ранньою весною. Ще трохи рано. Виходить, друге болото перевірили, ну тут таке ротан поклював невеличкий такий вітьок, 10 штучок таких зловив, я одного, і в принципі все. Тобто зараз, як не крути, треба їхати на річку на карася, на ляща, на плітку. Річка зараз ловить найкраще, тому що є течія. А такі от стоячі водойми, вроді би, і води небагато, а клювати нічого не хоче. Тому, я думаю, будемо чекати тепла, будемо чекати травня місяця, там середини травня, може початку червня. І тоді вже на болотах Полісся, я думаю, і карась почне невеликий клювати, може місцями і непоганий. Мересниця озерна почне клювати, ротани почнуть клювати. Обов'язково ще треба буде побачити цю літню красоту на цих болотах. Тому поки що будемо їздити на річку. А в майбутньому, я думаю, ми обов'язково побачимо кльов ще на декількох болотах. Тут також вони є, цікаві, я там ще навіть ні разу теж не ловив. Може, якогось проводника з собою знайду, точніше візьму і ми туди сходимо. Це Бодя знає ті місця непогано. Я то там був декілька разів в житті і то там ніколи не рибачив. Тому, друзі, по бажанню можете поставити лайк, написати свою думку в коментарях, а нам пора їхати. Всім до зустрічі.